Сьомого січня, у свято Різдва Господа Бога та Спаса нашого Ісуса Христа, у нашому храмі була відслужена Божественна Літургія. Святкове богослужіння очолив благочинний Оболонського благочиння та настоятель храму протоієрей Володимир Терещук. За літургією були піднесені сугубі прохання про відновлення миру та тиші на нашій українській землі, а також прочитана молитва до Господа. Після запричасного стиха кліриком нашого храму було прочитане різдвяне послання предстоятеля Української Православної Церкви Блаженнішого митрополита Київського та всія України Онуфрія. У своєму слові, яке було проголошене після богослужіння, настоятель привітав парафіян зі святом Різдва Христового та побажав усім різдвяної радості, миру та благоденства. Після закінчення святкового богослужіння діти недільної школи у віршах привітали всіх з Різдвом Христовим, а хор виконав святкові різдвяні колядки.
Владыко Вседержителю, Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри, милостью святый человеколюбие Твое на вопль и стенание народа украинского скорби сущего. Вем, Господи, грехи и беззаконий наши, про гнев Твой благо, но милосердися и помилуй нас, не отврати лица Твоего от нас смятения и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, властью мудрый, воинство наше мужеством укрепи, поспеши во всем благопотребно, лишенных кровом уведи в дом, плененные избави, недугующие исцели, отчаянно утеши, на колебающиеся души. Милости Твоей сподоби, вся люди Твоя сохрани от врага и супостата. Молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твои внемлющи глас моления нашего, не отврати лица Твоего от воздыхания нашего, и не остави Отечество наше православное. Подаждь, Господи, вожделенный в мире спасение всем на Тя уповающим, и призывающим имя Твое молитвами Преблагословенной Матери Твоей, Владычицы нашей Богородицы, святого Крестителя, Просветителя нашего, великого апостола князя Владимира, и всех святых земли наших, Ты еси крепость, утверждение, помощь и победа. Верно на Тя уповающие, славу посылаем, со безначальным Твоим Отцем Пресвятым Духом, ныне и присно, и во веки.
Великого Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, весь священнический и монашеский чин, да помянет Господь во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Настоятеля святого храма сего, братию поющих, жертвователей, украсителей, строителей и прихожан святого храма сего, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Богом хранимую страну нашу, Украину, воинство ея, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Господу помолимся. Яко да человеколюбец Бог наш, прием его святые пренебесный и вместе свой жертвеннику благоухания духовного, возниспослет нам божественную благодать и дар Святого Духа, помолимся. О избавитеся нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирна, верного наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианской кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Соединение. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником
Діти радісною юрбою із колядкою дзвінкою ідуть від хати до хати Бога Сина прославляти.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітворі веселий щебет, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих світлом намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Стукала у вікна: відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері. Назустріч колядці вибігали діти, очі в них, мов зорі, усмішки, мов квіти.
Різдвяна ніч, чи, чи ж передати вдасться всю повноту і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, а щастя скільки, і скільки світла в сповненні надій, бо це та ніч, в якій зоря засяла, і над цілим світом нова радість стала.
Народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божа свята зернина і донині нам сія. Вифлеємська зоря, ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове.
А я діва сина породила, ой так так рано, ой рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився, а за світлом зорі йдуть покори, три славні царі, три славні царі, і приносять дари Христосові. Три славні царі, і приносять дари Христосові. І ми разом з ними Ісусу дитині, то всі вітаймо, то всі вітаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі вітаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Діва сина породила, ой, так рано, ой, рано, радуйся, земленько, Христос народився.
Спасибо. Кто еще? Кажи.
Славне місце Вифлеєм.
Громче.
Це чудове місце є, звідси почалось усе. Від печери, від ясел. В палестинському краю путь Ісус почав свою, народився в стані він, відкупитель Божий син.
Коляд, коляд, коляда, у віконці загляда, на різдвяну світлу нічку запали на раді свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, та знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею, що мого Бога син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Я маленький пастушок, завернувся в кожушок, на скрипочці граю, вас всіх вітаю. А ви, люди, коляду готуйте яблучки, горішки дітям для потіхи.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь дорогу, ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам, миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Хто ще хоче? Конечно. Только громко.
Щиро колядую, я
Зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Молодець. Два подарки.
Щиро колядую, я мамусі донечка, мов краплинка сонечка. Щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – це Божа дитина. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка у кожній хатинці, буде утіха усій Україні.
Це буде чути.
Христос народився.
Аня буде хорошим регентом, я думаю.
Слава Богу! Привітати наших дорогих батько Володимира і, осталь... ну, і всіх інших наших священників, діаконів, а також пономарів, всіх, хто допомагає в храмі, всіх наших свічниць, жінок, які прибирають. Ми всіх вітаємо від щирого серця з Різдвом Христовим. Що хочеться сказати? Ви знаєте, от, от як те гірчична стірнинка та, оте велике дерево виросло, отак наш храм, вибачка, це наше велике дерево, під яким ми, як оті пташечки маленькі, отак поховаємося і знаходимо утіху, і душою відпочиваємо. Ми дуже вдячні за нашу недільну школу, за те, що ми можемо займатися з дітками.
За те, що ви нам даєте таку можливість, що ми їздимо з дітками по нас- монастирям нашого міста. Слава Богу за все, щастя, здоров'я, терпіння вам всім. Особливо зараз, ну, в такий нелегкий час, хай Господь вам допомагає, хай Богородиця вас оберігає. Всі сили небесні хай допомагають во всіх ваших благих ділах. Христос народився. Дозвольте ще від діток та батьків додати такі невеличкі подаруночки.